Традиційно тиждень розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль, 1 та інтеба. Ми вже підготували для вас інформацію про усі актуальні події Тернопільщини. Та ж вас. Почну із сумної новини. Війна забирає життя тернополян. Днями стало відомо про загибель двох місцевих військових. Наше місто втратило Володимира Блашківа. Він загинув у Запорізькій області. На Донеччині росіяни обірвали життя 19-річного Владислава Радченка. Не пробачимо ворожі ордіці втратив співчуття рідним та близьким воїнів. Вічна пам'ять захисникам України. Ще 200 російських військових ліквідували в Україні за минулу добу. Найбільше на Донецькому напрямку загальні втрати Російської Федерації, починаючи з 24 лютого, становлять 43 тисячі 750 осіб. Наші збройні сили відбили наступ ворожих військ на слов'янському, бахмутському, авдіївському та запорізькому напрямку. А також знищили групу російських розвідників. Окупанти втратили 12 танків. 5 15 бойових броньованих машин по 5 автомобілів та артсистем, по одному гелікоптеру та спецтехніці, та три безпілотники. Смертельна аварія водій іномарки не впорався з керуванням та з'їхав з дороги та врізався в дерево на узбіччі. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Нещастя трапилося неподалік села Сухостав Чортківського району. Ремонтуватимуть водопровід 22 серпня у Тернополі на вулиці братів Бойчуків і частині вулиць 15 квітня буде відсутнє водопостачання. Про це повідомляють у Тернопільській міськраді. Тож мешканців будинків за адресами вулиця братів Бойчуків та вулиця 15 квітня, 3, 3Б, 5, 5А повинні взяти до уваги, що наступного понеділка з 9 до 8 вечора у їхній домівках не буде води. Грітися більше, але платити менше у Тернополі. Кілька багатоповерхівок відключилися від центрального водопостачання. У такий спосіб мешканці цих будинків хочуть зекономити взимку на опаленні. Як це вдалося зробити, і що для того було потрібно? Дивіться у нашому сюжеті. Жителі Тернополя продовжують відключати домівки від центрального опалення. До прикладу, ця голова ОСББ двох будинків на вулиці Просвіти та Лучаківського. Чоловік розповідає, що збирати папери на відключення від центрального теплопостачання жителі розпочали ще торік. Котиня відключена, а люди мають теплу воду. Вони просто попали в інші стри. Вони просто дивляться, вони мають гар. У нас пластикові труби зроблені, чиста вода йде. І вони мають опалення своє вже, розумієте? На перший порах, що вони його не включають, але вже вони водою користуються. Но наші люди стали господарями своїх помешкань. Аби від'єднати будинок від централізованого опалення, найперше має бути згода усіх його мешканців. Відповідно, готують протокол зборів, у якому фіксують погодження. Цей документ потім розглядає спеціальна комісія. Місія після цього рішення ухвалюють на засіданні виконкому міськради. У нас 44 квартири було. Від'єднано від централізованого опалення 28 залишалося. Цих 28 квартир за певних умов могли би переключитися, але були передумови такі, що не дозволяли постанови рідного роду там кабінету міністрів, щоб повністю поквартирно відключитися. Тому мешканці зібралися. Живемо всі дружно, більш-менш, і ми зібралися всі, порадилися і рішили йти на відключення повністю будинку. За словами Людмили Пільгун, схема відключення будинку від центра. Централізованого... Ального опалення не складна, але потрібно, щоб люди самі цього захотіли та згуртувалися. Дитячі саморобні браслетики, картини на склі та навіть в'язані іграшки. Усе це можна було придбати на благодійному ярмарку, який організували волонтери міжнародного центру Тернополя. Скільки вдалося зібрати для підтримки Збройних сил України? Дивимось. Працюємо на перемогу разом. Біля пам'ятника Івану Франку у неділю було людно. Тут проводили благодійний ярмарок. Три локації із найрізноманітнішим вибором хендмейду. Тут і дитячі браслетики, і мішечки з лавандою, і картини, і ляльки ручної роботи. Організували таку ярмарку представники молодіжного центру Тернополя з єдиною метою зібрати кошти для збройних сил України. І навіть мінлива погода не зіпсувала планів. У нас Саме два запити є. Ми хочемо закупити там саме тактичне там спорядження в загальному, тобто ці самі рукавички, ті самі наколінники, і то ну окуляри і тому подібне. Ми залучили дуже багато митців до цього всього, щоб якось популяризувати взагалі, скажімо так, культуру. Щоб показати, що от є насправді щось цікаве, що от Україна далі, скажімо так, натхненна. А от ініціатором цієї благодійної справи став Данилко, хлопчику лише сім з половиною, та він уже вдруге влаштовує таку ярмарку. Розповідає, першу проводив у дворі свого будинку. Зараз важкий час, то треба збирати на амуніцію і всяке таке. Ми пішли. Магазин зброї ми вже виходили. Я і ста говорив якось, і я татові з. Сказав, вам бачиш, які ціни на патрони. Треба збирати гроші на амуніцію. На прилавках був представлений різноманітний товар. Вибрати можна будь-що. Ось, наприклад, Артем та Сашко плели браслети та відразу продавали їх. Вартість такої маленької прикраси, зробленої дитячими руками, лише 40 гривень. Робимо це із рогаткою гачок треба, ну саме найголовніше резинки, щоб Україні допомогти. Бо зараз війна. Були тут і вироби дітей з центру творчості та юнацтва. Відвідувачі також вирішили доєднатися до благодійної справи та надали свої роботи. Це картинки з бісеру, браслетики, значки, фетру роботи, роботи малювання на склі, різні зі шкіри роботи. Тому що гурти в нас досить різні. Все, що робити до дітки, все стараємося на, на допомогу нашої армії. І покупці не барились. Щодо офіційного відкриття ярмарку перед прилавками збирались чималі черги. Містяни цікавилися представленим та обирали те, що до душі. Усі розуміють, кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Саме основне, щоб кожен допомагав чим може. Бо не всі можуть воювати, не всі можуть щось зробити вагоме, наприклад, дати чи великі гроші, чи ще щось У мене нещодавно. Син з друзями теж збирали кошти, назбирали півтори тисячі гривень і віддали для військових. Тому я думаю, це дуже гарна така якість українців, яка об'єднує також і, і дітей, і дорослих. За декілька годин благодійного ярмарку вдалось зібрати 12 тисяч 700 гривень. І зовсім скоро за ці кошти придбають військову амуніцію для наших захисників. На потяги доведеться зачекати через негоду в Україні п'ять рейсів Укрзалізниці курсують із затримкою. Сталося це через погодні негаразди, через що деякі ділянки знеструмуло. Так затримують потяг. номер 2 Івано-Франківськ Харків, номер 259 Івано-Франківськ суми номер 732 Київ Запоріжжя, номер 715 Київ Перемишль, номер 701 Київ Вінниця, номер 722 Київ Хар. Ків та номер 36 Одеса Перемишель. І до новин спорту одразу дев'ять спортсменів представляли Тернопіля на чемпіонаті Європи з жиму, лежачи у Будапешті. Нелегко було виїхати на змаганням нашим хлопцям, але їм це вдалося, і вони показали хороші результати. Про досвід розповіли і тернопільські спортсменки. Яна Полухіна розповість детальніше. Ми є носіями інформації, носіями наших традицій, культури. І коли вони бачать, що збірна України перемагає, значить це сильна країна з нею потрібно рахуватися. Одразу дев'ять спортсменів представляли Тернопільщину на чемпіонаті Європи із жиму лежачи. Змагання проходили в угорському Будапешті. Висувала я в категорії до 63 кг, кілограмів, зайняла перше місце. В принципі, з результатом я довольна, але може було і краще. Регіні 16 років вона переїхала до Тернополя із Дружківки Донецької області. Саме там почала займатися пауерліфтингом майже два роки тому. Тут продовжила тренуватися із нашою командою і виїхала на свої перші змагання із жиму такого рівня. Также зі всім так познайомилися, дуже класні дівчата, дуже подобається, дуже такий гарний город. От, особливо тут різні парки, це дуже гарно. Срібним призером Європи у жимі лежачи в екіпіровці став представник Тернопілля Вадим Музика, він пожав 120 кілограмів. Виступив плюс-мінус. Нормально, можна було, звісно, краще. Посів друге місце серед юніорів. Перше місце також зайняв українець. Збірна команда України серед юніорів посіла третє місце. Вадим відзначає, зараз виїхати на змагання за кордон непросто. Треба оформити дозвіл для хлопця. Чемпіонату Будапешті став другим виступом на міжнародному рівні. В жовті має проходити чемпіонат західної України. туди, поки що готуюся, а далі буде видно. За крок до медалі серед ветеранів зупинився Віктор Шандригось. Він виступав у вазі до 105 кілограмів і пожав 215. Для нього цей старт також став першим на міжнародному рівні. Почалося повномасштабне вторгнення. Росія напала на нашу державу. Вже не було ніяких думок їхати на змагання, але потім тренер каже. Є міжнародні змагання. чим би не спробувати шанс. Ми не знаємо, де ми будемо завтра і що буде з нами. Дуже тішить спортсмена, що у Будапешті на змаганнях його підтримували рідні. Пауерліфтинг другий вид спорту для Віктора. Найбільше любить займатися вільною боротьбою. Викладає у педагогічному університеті і тренує студентів. Один із них, а саме Ігор Лисий, і затягнув чоловіка у світ пауерліфтингу. Три роки тому я познайомився з тренером, який в мене навчався магістратурі, паралельно працює в спортивній школі. І він мене затягнув, можна сказати, так зацікавив, оскільки ну штанга мені подобалася давно, оскільки ми штангу використовували як одну із справ загальної фізичної підготовки в підготовці борців. І Я думав, а чому би не спробувати свої сили? Перші міжнародні змагання, але вже серед дорослих були у Будапешті для Альони Канюки. Дівчина посіла сьоме місце, але через це не засмучується. Зізнається, більше любить практикуватись у триборстві, тобто пауерліфтингу, але пройшла на чемпіонат Європи із жиму, тому вирішила не втрачати нагоду помірятися силами. Кожен по різному реагує, ну зайнявши там останнє місце, передостаннє. Хтось перестає займатися. Не знаю, в мене навпаки, в мене є велика мотивація. Ну і тим більше. Відібралась по триборству на міжнародні змагання. Хороші результати на чемпіонаті Європи із жиму показали також наші спортсмени: Мар'яна Коляденко, Марія Полянська, Тарас Бубен, який вперше виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Ігор Грошко, Анастасія Лиса, яка разом із Ігором Лисом, Сергієм Федоренком, Віктором Погребінським та Андрієм Злочовським готували спортсменів до змагань. Це всі новини станом на цю годину. Наразі передаю слово у аналітичну студію. Там у моїх колег не менш цікава розмова. Тож дочекайтеся.